Кубометри пилу, ревіння моторів, різкі віражі і все це в поєднанні з адреналіном. На Херсонщині відбувся другий етап чемпіонату України з кантрі-кросу для квадроциклів «Олешківські дюни».
Мы рады показать всей Украине вот это вот национальное достояние, эту пустыня, которая есть, потому что люди, которые приезжают с Европы, из других кон- концов Украины, они как бы слышали про пустыню, но они не ожидают вот этого всего, что здесь, что здесь есть. Поэтому мы реально выложились на все сто, со всей Украины съехались э, спортсмены. Это рейтингово, это классно.
Переважній більшості учасників другого етапу довелось подолати немаленьку відстань до старту. Екіпажі з'їхали з усіх куточків України, але вони мали час відпочити та як слід підготуватись до заїздів.
Наша команда приехала выступить и занять призовые места, если получится. Будем бороться за победу. Выступал на квадроцикле э, в харде. А сейчас пробуем на машинке, на УТВшке. Попробуем по песку и по всему. Как себя покажет, посмотрим.
Команда у нас Can-Am Racing Team Ukraine. В різних класах ми їдемо, є квадроцикли, є баги. Ну, на минулому етапі ми зайняли перше місце. Думаю, що сьогодні ми також займемо перше. Тому команда у нас серйозна.
Выступаем за харьковскую команду. У нас в команде получается четыре экипажа. Э, В прошлом году наша команда была чемпионом в Украине. Сейчас планирую выехать чуть попробовать песок. Перед этим была возможность потренироваться. У нас в Изюме есть такие же пес- пески, но без таких больших барханов.
У програмі представлено сім категорій, всі грані потужності мотовсюдиходів. Немає обмежень і за віком. Декому з учасників виповнилось лише дванадцять, а за їх плечима вже два роки занять цим видом спорту, два роки змагань та практики.
В кантрикросс я два года участвую. Самое главное не перевернуться и не упасть, и все.
Гонка зібрала не тільки професійних спортсменів, а також любителів швидкості, драйву та активного відпочинку на природі. Вперше у своєму житті приймає участь у змаганнях такого роду Олексій.
Вообще первый раз в жизни. Эмоции переполняют меня всего. Мурашки по коже от вообще от, от обстановки в этой всей. Ну, очень все класс. Не знаю, как будет еще. Но я не рассчитываю на победу, но опыта набраться.
Незважаючи на те, що Херсонська область вже стала традиційним місцем для проведення змагань з кантрі-кросу для квадроциклів, цього року організатори постарались докласти максимум зусиль, аби спортсмени і глядачі отримали нові емоції та максимум задоволення від гонки. Нова локація, цікава траса, було де розгулятись та показати свою майстерність.
Мне лично трасса очень понравилась, в отличие вот от первого этапа, который был в Бородянке. Э, Здесь она более разнообразная, не прямая просто в поле, а есть бугры, есть трамплины, есть спуски э, резкие. Э, Ну, плюс песок, он добавляет тоже какой-то азарт, интерес, то есть можно и застрять, можно как бы. Есть место для обгона, колея вырывается глубокая после вот э, начальных кругов. Поэтому разнообразно, интересно, ну, попробуем, погоняем.
Окрім одиночних представників, Херсонщину на змаганнях представляла команда з Нової Каховки. Здавалось би, знайома місцевість, і спортсмени повинні були б мати певну перевагу у порівнянні з іншими екіпажами. Проте пустеля такого шансу не подарує, жартують в команді.
Гонка очень тяжелая, думаю, будет интересная. Трасса сложная, потому что глубокий песок, р- э, рыхлый, э, она с множеством поворотов, э, то есть это не скоростная трасса с прямыми участками. И, то есть очень рельефная, перепад высоты, вниз-вверх, резкие повороты. То есть, ну, полный экстрим будет.
Мы привыкшие к этому песку немножечко, в отличие от э, гостей. А так, в принципе, ну, трасса сложная, трасса сильно рыхлая, мягкая, и уже колеи. Первый элементарно, как он, ознакомительный круг, и уже есть колеи. То есть ехать будет очень тяжело.
Олешківська пустеля зустріла спортсменів яскравим сонцем, лагідним вітром та сипучим піском. Учасники змагань знали, на що йшли, та не готові були зупинятись ні перед чим. Екіпажі вміло закручували петлі на трасі, майстерно маневрували та з азартом обходили суперників.
Это естественные холмы самой большой пустыни в Европе. Никаких технических воздействий на поверхность не было произведено, то есть естественные препятствия. Гонщики, конечно, думают, что будет легко, но не совсем легко, потому что песок, он ошибок не прощает.
Глядачі мали можливість спостерігати за тим, що відбувається з оглядових майданчиків вздовж складної, але цікавої піщаної траси. Боротьба за перемогу була захоплюючою та екстремальною. Переміг уже той, хто дійшов до кінця. Для втомлених, запилених, але задоволених спортсменів черговий етап пройдено. Наступні попереду. Тож драйв та емоції не завершуються і після заїзду.